Всім привіт! Вітаю в Жісторе! Жіноче історичне ретро, цикл програм про видатних жінок в історії. В нашій історичній подорожі ми підійшли до сторінки, коли Русь потрапила в інкорпорацію до могутніх держав того періоду – Литви та Польщі. Це доволі сумна сторінка нашої історії, адже чоловічий рід Романовичів і Рюриковичів закінчується. Проте він не переривається повністю, є і жіноча гілка. Але, на жаль, жіночого престолонаслідування на той час на наших теренах не було передбачено. Все більше і більше Русь потрапляє в залежність від могутнього Великого князівства Литовського, яке швидкими темпами розвивається і зміцнюється, а також від Польщі і частково Угорщини. Поступово, а тоді і остаточно наше королівство розподіляється між цими історичними гравцями. Українська аристократія підтримувала Велике князівство Литовське, оскільки його зовнішня політика збігалась з інтересами України. Українське населення вважало литовців своїми союзниками. Крім того, литовці самі були дуже прихильними до наших теренів, вивчали староукраїнську мову і, будучи язичниками, приймали християнство. Їхнім правилом було «старого не змінюємо і нового не запроваджуємо». Збірник законів «Руська правда» стала основою для законодавства Великого князівства Литовського. Починаючи з Гедиміна, першого князя, литовці називали свою державу Великим князівством Литовським, Жемайтійським і Руським. Тобто не було захоплення і насадження своєї влади, це був союз двох сильних сторін. Тому Україна не відчувала себе в даному випадку в окупації. Польща більш експансивна, вона насаджувала католицизм і часто погано ставилась до місцевого населення. Велике князівство Литовське було у конфронтації з жорсткою Польщею і постійно протистояло один одному. Проте територія Руси розподілялася не тільки між ними двома. Закарпаття відійшло до Угорщини, Північна Буковина до Молдавської держави.
Вона постійно сперечалась за цю територію з Угорщиною та Польщею. На півночі, зі зростанням своєї агресії та могутності, Московська держава почала заявляти претензії на всі давньоруські землі. Золота Орда теж не дрімала. Ситуація була напруженою. Литва і Польща розуміли, що тільки у спілці зможуть ефективно протистояти сусідам і ворогам. Вони об'єднувалися у союзи, знову розходились у думках і амбіціях, будували, захоплювали, боролися. Цей цікавий час породив багато подій, цікавих людей і, звичайно, неповторних жінок. Про них ми сьогодні і поговоримо. Розпочнемо наше жісторе із засновниці роду Гедиміновичів, дружини родоначальника усіх великих князів литовських таємничої Євни Полоцької. Походження Євни загадкове, як і вся її постать. За однією з версій, вона була дочкою полоцького князя Івана Всеволодовича. Вийшла заміж за Гедиміна у тисяча триста восьмому році, коли той ще був лише намісником і відповідав за охорону пограничних територій молодої держави. Ще один доказ того, що за кожним могутнім чоловіком стоїть підтримка великої жінки. Євна була православною і завдяки цьому шлюбу язичник Гедимін теж став християнином. Вінчалися у храмі святого Миколи у Новогрудці. Храм не зберігся до наших днів, але у шістнадцятому столітті на його місці звели величний готичний собор. В цьому союзі народилося чотирнадцять дітей. Кожен з них, досягши повноліття, відігравав велику роль у політиці чотирнадцятого століття. Євна була не тільки мамою, якій стало снаги і мудрості виховати чотирнадцять сильних особистостей, вона і сама була видатною державною діячкою. Євна приймала участь у державних справах, самостійно здійснювала поїздки по країні, започатковувала у найбільш віддалених місцях Великого князівства Литовського православні монастирі. Гедимін відійшов у вічність раніше, і на плечі Євни упали всі труднощі. Три роки їй приходилось стримувати громадянську війну. За волею Гедиміна трон діставався їхньому молодшому синові Явнуту, і Євна усіма силами виконувала волю чоловіка. Вона уособлювала собою гарантію порядку. Через своїх дочок мала вплив на іноземних правителів, адже усіх шістьох доньок вона вдало видала заміж. Євна була сильною і важливою на політичній арені. Нею захоплювались, але й багато кому вона заважала.
тисяча триста сорок четвертого року княгиня вирушила в одну з поїздок, з якої вже не повернулася. В дорозі їй стало зле, вже без свідомості її привезли в Полоцьк, де вона і померла. Існує версія, що велику княгиню Литовську отруїли, і, скоріше за все, хтось із найближчого оточення. Адже всі хотіли розділити спадок Гедиміна по-своєму. Незабаром, по смерти Євни, Явнута, котрий був під опікою матері, скинули з трону. Саме Євна є матір'ю великого князя Волинського і Галицького Любарта, засновника Луцького замку. І саме його бояри проголосили наступним королем Руси. Адже ми пам'ятаємо, що в нашій династії закінчилася лише чоловіча лінія, а жіноча продовжувалася. Любарт, в хрещенні Дмитро, як чоловік праправнучки короля Данила, мав законні права бути королем. А ми йдемо далі. І вже за мить про ще одну непересічну особистість, доньку Євни та чарівну жінку. Отож, Альдона Литовська. Краків тисяча триста двадцять п'ятого року. До королівського палацу у супроводі багато вбраних коронних послів, великої кількості литовських панів і шляхти прибуває молода дівчина з красивим ім'ям Альдона. Саме вона в скорому часі стане новою польською королевою, дружиною короля Казимира третього. А поки красуня, князівна Великого князівства Литовського, молода наречена. Альдона Литовська – донька славної Євни Полоцької та великого князя Гедиміна. В першій частині ми говорили, що Євна організувала для усіх своїх дочок дуже вдалі політичні союзи. Альдона тому яскравий приклад. Вона стає королевою Польщі. Альдона була дуже яскравою постаттю, не схожою на дівчат свого часу. Любила полювання, скачки на диких конях, кажучи сучасною мовою, полюбляла екстрим і на той час доволі чоловіче вподобання. Водночас вона була дуже веселою, життєрадісною, як зазначає середньовічний історик Ян Длугош, Альдона любить музику, танці, всілякі розваги, скрізь її супроводжували музиканти. Він навіть припускав, що цимбали, які під час процесій грали перед нею, були частиною якогось язичницького ритуалу. Цілком ймовірно, адже предки Альдони були язичниками. Та що там предки? Рідний батько донедавна був язичником. Казали, що християнином він став тільки номінально.
Крім розваг, Альдона благородна і милосердна дівчина, освічена, мала гострий розум, знала декілька іноземних мов. І ось така красива, розумна, яскрава, гучна, запальна, містична наречена прибуває до Польщі. Її навчають християнської віри, місцевим порядкам, звичаям. Альдона швидко адаптовується до нового життя і шістнадцятого жовтня тисяча триста двадцять п'ятого року виходить заміж за кронопринца Казимира. Хлопцеві на той час виповнилось п'ятнадцять років. Альдона трохи старша, їй шістнадцять. У молодої пари починається сімейне життя. Їм, звичайно, дуже допомагає мама Казимира, королева всієї Польщі Ядвіга. Жінка аскетична, і розваги невістки їй дуже не подобались. Та й взагалі дівчина їй не подобалась. Альдону не цікавила політика, у неї були зовсім інші інтереси в житті. Можливо, це теж дратувало свекруху, адже саме вона активно допомагала своєму чоловіку, королю Владиславу, командувала обороною міста, коли чоловіка не було, ефективно допомагала йому в отриманні корони, приймала участь в поїздках країною разом з ним та особисто зустрічалась з противниками та опонентами короля. Альдона була її протилежністю. Вона жила тим життям, яке подобалось їй. Крім того, сімейне життя видалось дуже важким. Не таким його уявляла молода литовська князівна. А Казимир був гарячим хлопцем, а найприкріше – полігамним. Він встигав мати декілька позашлюбних романів одночасно. Подружжя навіть жило окремо якийсь час. Коли Казимир тяжко захворів, він був під наглядом матері, а не дружини. Альдона не мала самостійних політичних амбіцій, але і допомагати такому чоловікові натхнення у неї не було. У тисяча триста тридцять третьому році помирає свекор Альдони, король Владислав Локетик. Її чоловік стає новим монархом. Усі готуються до коронації. Логічно, що корону покладуть на голови короля Казимира і його дружини. Проте королева мати, звичайно, проти. Її відносини з невісткою так і не склалися, і Ядвіга всіляко заперечує можливість коронації Альдони. А також намагається перешкодити цьому. Ядвіга стоїть на своєму. Королева в державі може бути тільки одна. Ну, звичайно, це лише вона. Проте, очевидно, Казимира вже відверто дістало це протистояння і те, що без матусі не могло обійтись ні однієї події. І він категорично і остаточно пояснює та затверджує, що двадцять п'ятого жовтня поруч з ним буде його законна дружина Альдона, і саме вона стане новою королевою Польщі.
Ядвіга була змушена прийняти рішення сина. Все сталося, як сказав король. Саме в цей день тисяча триста тридцять третього року Європа зустріла нову молоду монаршу сім'ю. Ось так століттями, незважаючи на походження, відбуваються одні і ті ж родинні чвари і непорозуміння. Королева мати Ядвіга після коронації поїхала з Кракова і поселилась в монастирі Кларисок. Альдона народила Казимиру двох дочок – Ельжбету та Кунігунду. Але це зовсім не допомогло їхньому особистому життю і не зупинила Казимира третього в його любовних походеньках. Вони були вже дуже відвертими і нахабними та демонстративними. У тисяча триста тридцять восьмому році краківський єпископ навіть зупинив богослужіння, коли король увійшов до костьолу, бо присутність його розпусної особистості ображала літургію. Альдона була приниженою і нещасливою в шлюбі. Крім того, королева й надалі не була центральною фігурою. За свекрухою Ядвігою все ж залишилось багато привілеїв. У травні тисяча триста тридцять дев'ятого року королева вирішила розвіятись від усіх тяжких думок і вирушила на полювання – своє улюблене заняття. Під час цього фатального дійства Альдона отримала поранення і, ймовірно, виникло зараження крові. За свідченнями того ж середньовічного історика Яна Длугоша, смерть її була страшною. Відійшла у вічність енергійна і життєрадісна королева двадцять шостого травня тисяча триста тридцять дев'ятого року. Її свекруха померла в тому ж році. Ніхто більше не змагався за першість. Казимир третій поховав своїх улюблених жінок і продовжив любовний шлях. В особистому житті він увійшов в історію як польський король, який найчастіше одружувався чотири рази. А вже у наступному випуску поговоримо про те, як одна юна дівчина стала королем, а не королевою. Про те, як делегація послів таємно виясняла, чи чоловік взагалі її наречений, і як наперекір усім традиціям вийти заміж у чорному в знак протесту. Про все це у наступному Жісторе. А ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайки і натискати на дзвіночок.